У сучасній бухгалтерській практиці, особливо для українських фінансистів, надзвичайно важливо серед інших інструментів оперативної бухгалтерської звітності мати гнучкий інструмент для формування оборотно-сальдових відомостей. Це не тільки про зручність, це те, що необхідно кожному бухгалтеру для швидкого аналізу поточного стану підприємства та прийняття рішень. Особливо це критично для аналізу дебіторсько-кредиторської заборгованості, аналізу руху і залишку запасів тощо. Відчуваючи цю потребу та прагнучи максимально задовольнити вимоги наших клієнтів, ми розробили розширення для системи Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central, яке поєднує гнучкість, масштабованість і простоту використання. Наш інструмент дозволяє формувати звіти з урахуванням різних варіантів групування за аналітиками, адаптуючись до специфіки кожної компанії. Таким чином, наше рішення бухгалтерські звіти і оборотні відомості – це потужний інструмент, який дозволяє будувати звіти завдяки семи аналітичним сутностям у різних облікових розрізах. Як результат, ви отримуєте інтерактивну зведену таблицю, яку кожен користувач може налаштовувати під власні потреби і аналізувати дані в реальному часі безпосередньо в системі. У цьому відео ми покажемо, як працює наше рішення, які можливості воно відкриває для бухгалтерів і як легко його інтегрувати у вашу щоденну роботу. В системі Business Central ми відкриваємо аналіз оборотних відомостей і для прикладу побудуємо оборотно-сальдову відомість по клієнтах. Для цього вибираємо потрібну нам картку налаштувань, за необхідності вказуємо параметри, а також ті аналітики, в розрізі яких нам треба бачити операції по клієнтах. Оновлюємо дані і відкриваємо картку формування аналітичного звіту. Вказуємо дату початку та дату завершення, а також за необхідності додаткові фільтри по аналітиках. Після цього натискаємо «Переглянути оборотну відомість» і бачимо вже налаштовані раніше звіти з певним групуванням по аналітиках. Так, наприклад, перший налаштований звіт відображає оборотно-сальдову відомість з групуванням по фінансовому рахунку, регіону, клієнту і договору клієнта. Також в будь-який момент ми можемо створити новий звіт, вибравши необхідні аналітики для групування, або ж просто натиснути на кнопку «Режим зведення» і додати одне чи декілька полів для групування підсумків.
Таким чином, за лічені хвилини ви отримуєте результат у вигляді оборотно-сальдової відомості по рахунках обліку і тих групуваннях, які вам необхідні, а також можете скористатися всіми зручностями зведених таблиць безпосередньо у системі. Дякую за увагу!